На базі однієї з міських лікарень розглядають можливість створення реабілітаційного відділення для військових. Про це йшлося під час наради в муніципалітеті двадцять п'ятого липня. В о міського голови зазначив, що серед варіантів для створення такого відділення третя або четверта лікарні. Обидві мають досвід, персонал і частину необхідного обладнання.
Почнемо там з двох поверхів, хоча б, можливо, будемо масштабувати, зробити якісне, ну, наскільки це можливо в умовах там географ... цієї будівлі, відділення реабілітації, зробити там, ну, якийсь ремонт необхідний, там, вирішити всі питання по доступності. І якщо якесь треба додати обладнання, там, треба подивитися, що там потрібно, фахівців залучити. Щоб... Я вважаю, що це дуже важливо з усіх точок зору, і з точки зору нашої відповідальності, і перспективи
Але ця робота не скасовує планів на створення в місті великого сучасного реабілітаційного центру для військових, зазначив Ломако під час наради. Нагадаємо, В О міського голови дав доручення розглянути можливість використання території санаторію «Дружба» під такі потреби.
для військових, їх родин, які повертаються і будуть повертатися із необхідністю, на жаль, цієї послуги, роботи по реабілітації. Але я розумію, що санаторій «Дружба» – це територія, де потрібно буде і будівництво, і проекти, і залучати донорські кошти. Ми це зробимо в стратегічній перспективі, але не швидко.
Тим часом відкриття обговорюваного реабілітаційного відділення на базі однієї з лікарень дозволить в найближчому майбутньому зосередити надання кваліфікованої допомоги військовим в одному місті, йшлося на нараді.